Чому мовчання матері може бути травматичною сексуальною освітою? Взагалі, мовчання – це не просто порожнеча, це певний вид мовлення. Мовчання може бути сильнішим, ніж розмова. Тиша може бути гармонійною. Тобто, коли ми в груповій або парній медитації тишею, да, усвідомлюємо спокій, рівновагу, гармонію, або групою усвідомлюємо або кожен свій процес, або якийсь груповий процес, і якби пропускаємо через себе цю тишу. Тиша може бути напруженою, якби таке передчуття конфлікту, передчуття якоїсь бурі. І оця тиша, вона може бути дуже травматичною. Звісно, що чим менше жінка, да, тобто там дівчинка, підліток, тим сильніше цей дискомфорт, це відчуття в тілі, коли ти хочеш просто зжатися і вибухти, тому що не проговорюється в цій тиші, що є причиною конфлікту, що зараз відбудеться наступне. І чим менше за віком дитина, тим їй важче зрозуміти, що відбувається, і вона просто лякається і фіксує в тілі купу таких емоцій по типу сорому, невпевненості собі, відчуття, що я зайва, що я не потрібна. Може бути сумна тиша. Наприклад, як у нас зараз в Україні кожного ранку о 9 годині ми хвилиною мовчання вшановуємо жінок, чоловіків, дітей, всіх тих, хто загинув, виборюючи нашу державність, виборюючи, даючи шанс існування насправді не тільки Україні, а Європі і іншим країнам, які наразі є на кордоні з Україною. Тиша може бути наповнена соромом, і оця відсутність визнання, що відбувається, вона також у дитини, та навіть і дорослої жінки, да, вона викликає відчуття, що я тут не маю бути, що я в чомусь винна, що все, що я не роблю, да, воно призводить до таких от дій. Цей тип тиші, і ще про один я не сказала, про зловісний. Це тиша, яку зазвичай використовують аб'юзери в спілкуванні, в тому типі тиші, коли тиша використовується як маніпуляція, як контроль, коли повітря, воно настільки важке, настільки густе, що людина, дитина, да, або доросла жінка, вона навіть вдохнути не може, бо повітря настільки густе, що не дає, і відбувається рефлекторне стиснення легень, рефлекторне стиснення в цьому тілі. І якщо ми беремо про гендерну різницю, В понятті тиші це є отим закладеним фундаментом меншовартості жінки в порівнянні з чоловіком. Тобто тиша для жінки – це ознака вихованості, ознака скромності. А тиша для чоловіка як використовується? Чоловік думає. Він такий розважливий, розсудний, він кожне слово в нього на вагу золота. Коли у вас в спілкуванні з вашою дитиною, неважливо скільки їй років, виникає оця тиша, яка не є, да, скажімо, позитивною тишею, а вона може викликати оцей процес формування меншовартості, знецінення сорому в тілі, постарайтеся в цей момент, якщо ви не знаєте, що сказати, просто сказати: ти знаєш, я сама не знаю, що відбувається, але я тебе люблю, я тебе ціную, дозволь мені мене тебе обняти. Дуже прошу підтримати це відео вашими вподобайками, коментами, і я дуже сподіваюся, що в вашому житті маніпулятивної, загрозливої тиші, ну, якщо і буде, буде якомога менше, і ви будете знати, як з нею справлятися. Підписуємось на YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної і разом формуємо товариство жінок, свідомих, освічених, щасливих і знаючих свої потреби, і які екологічно ставляться одна до одної.